Забув сказати, що стосовно нових замовлень зараз. Звичайно, що нові замовлення я приймаю, купую і продовжую свою роботу без проблем. Відсіялись деякі магазини з певних причин, так, але в основному все залишилось так, як є, і тарифи, більш того, все так само в мене і є, залишається, хоча з іншими перевізниками, на яких я переключився, тимчасово, маю надію, для мене ця робота не така вигідна, але це вже такі нюанси. Знову ж таки, працюю, тобто все продовжується так, як є. Якщо якісь нюанси, одразу вам пишу, але ці замовлення, які зараз за останні там 4-5 днів вже зроблені, вони їдуть в термінах, мають бути, все має бути окей, все шикарно, якщо, звичайно, і цих перевізників, з якими я новими працюю, ну як новими, я, звичайно, з ними працював, але оберти основні в мене були на тому перевізнику, який зараз має деякі проблеми. Так от, якщо їх також щось з ними не так буде, ну, що поробиш? Знову ж таки, та сама ситуація. Ми тут нічого не можемо зробити. Це дуже такий потужний механізм, байерська робота, бо вона не тільки в мене заключається. Не я сам лечу в Штати, там заходжу в магазин, купую партію там якихось кросівок по вашим замовленням Adidas, сідаю на свій літак особистий, який я точно знаю, бо сам його ремонтую, що він долетить у нас там до Польщі, далі з Польщі там їду на своєму суперкарі швидкому в Київ і тут вже все роздаю. Звичайно, що механізм Баєра, він дуже, як то кажуть, як казав класик один відомий наш, я лиш маленький гвинтик. Коли механізм працює, все супер, то звичайно, що все працює, але трапляється по-різному. Будь-який гвинтик може трохи давати збої. І, звичайно, я зрозумів свою помилку. До речі, вчора переписувався з одним замовником, що є проблемка в мене в тому, що немає якихось умов співпраці. Бо не всі розуміють це, що я малесенький гвинтик, що я відповідаю тільки за покупку, за переписки там з магазином, про вирішення проблем з транспортними компаніями, за те, щоб відправити вам посилку, все доїхало, все окей, все супер. Тому так, треба написати мені умови співпраці, їх десь, не знаю, там де реквізити я даю на оплату, чи в розрахунку акцентувати увагу на них.